Всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. Подоїла я свою красоточку, думаю, трошечки зайду, зніму, покажу, розкажу, як у нас справи. Ось у нас малишка. Чекаємо ми її уже окоту. Сьогодні в нас десяте лютого, а вона має котитись двадцять шостого, шістнадцять днів до окоту. Не знаю, двоє то точно буде, бо пузата дуже. Хоч би троє не було, але ж скільки Бог дасть, стільки буде, все наше. Так що такі справи. Подоїла красотку, дала їм зерно, трошечки зніму, покажу і піду далі. Піду цідити молочко, це мірошка. Мірошка на квітень. Так. Це Луна карамелька. Це карамелька, а Луна ось. Луна після красотки через одинадцять днів. Ой, не після красотки, після малишки, вибачте, путаюсь з ними. Після малишки Луна через одинадцять днів теж така гарна пузатенька, що може ще й троє буде мати, не знаю. Як по мені, то краще поменше козенят, але скільки буде, скільки Бог дасть, все наше. Нікуди не дінемося. Так що такі справи. Зараз ще покажу Жужу та Зірочку, бо в минулому відео обіцяла показати і забула показати в кінці, бо вони живуть окремо. Тут, тут у нас п'ять. Міроша, Малишка, Луна, Карамелька і Красотка. А в цьому поміщенні рядом з курями живе Жужа, а з цієї сторони рядом живе, як її, Зірочка з цесарками. Бо разом вони б'ються, то разом їх не можна. Ну, вроді би з завтрашнього дня має бути трошки потепління. Може, я вже їх переведу, ну, малих Жужу і Зірочку, туди, в їхнє приміщення, якщо буде плюсова температура, там, де вони були до січня місяця, до морозів. Це вони тут временно. Так що зараз піду, ще їх покажу. Ставлю поки паузу. Так, ось, ось моя зірочка. Зірочка теж десь на, на квітень пузатенька, така гарненька. Хоч вона сама менша, ну, теж буде мамкою і теж стане козичкою. Зірочка у нас така без рога, комола. Так, зірочку я показала, ставлю паузу, йду до Жужі. Так, ось моя жужка, жуженя моє. Ану, покажися, Жужа.
Жужка думала, що, напевно, не кітна, бо якась вона така, ну, вроді появляється вже животик. Вроді не було животика в неї, то думала, що жужа не кітна. Але вчора потрогала вим'ячко, а воно так гарно наливається, напевно, все-таки жужа теж кітна. Поки я знімала відео, мої кози розсипали зерно. Зараз треба зібрати курам, кинути, хай збирають. Так що такі справи, такий коротенький обзор. Всіх показала, розказала. Всім бажаю гарного, мирного дня і всього найкращого. Всім дякую, хто мене дивився, слухав. Слухав, всі бувайте здорові. До зустрічі в наступному відео. Вже будемо чекати окоту малишки. Всім пока-пока.